Що ми сьогодні будемо робити з вами, друзі? Ми будемо з вами без головняка, без гемора, все, як я люблю, щоб воно один раз поставив, воно потім працювало, щоб без цих довбаних перероблень і прочого. Будемо ставити з вами <clears throat> електронну торгівлю на OpenCart. Я не знаю, к счастью или к сожалению, електронну торгівлю ми будемо ставити з вами через такий ось плагін. Зараз покажу. Коротше, я посилання там внизу вкажу, можете писати йому, можете написати, що ви від мене. Мені буде приємно, якщо ви напишете, що ви від мене безпосередньо. Коротше, що робить цей плагін? Я не знаю. Він, як отче наш, як боженька святий, я не знаю, як ще можна назвати, закриває всі головняки на OpenCart. Оце, що вам треба. От хочете поставити динамічний ремаркетинг, поставити динамічний ремаркетинг по самому свіжому шаблону. Не оце, що там сіком продає, а отак, як Google хоче по самому свіжому варіанту. Поставити четверту торгівлю з нормальним, адекватним відстеженням, без всяких перебоїв передачі даних. Якщо там треба, можна вивантажити через нього фід, поставити Google Tag Manager, передавати дані тільки в рівень даних. Коротше, <clears throat> мечта PPC-шника, не плагін, якщо чесно. Плюс його ціна, я не знаю, яку ціну ви будете бачити на момент, коли ви будете переглядати це відео, там через рік чи через кілька, я не знаю, вона може змінитися. Але я вам скажу, що це дешевше, ніж наймати програміста, хіба що вам є людина, яка писала цей сайт. Це значно дешевше. Ну і плюс не треба заморачуватися не з ТЗшками, там перевіряти, чи там обновився, чи зробив програміст так, як треба по новим цим алгоритмам, що для Гугла по передачі подій, чи не відновив. Коротше, тут цим займається людина, яка зробила цей плагін. Тобто ви просто купили один раз, а не як на Shopify там 1000 раз переплачуєте за це, тому що ви платите за кожного місяця. Ні, один раз встановили, все, далі користуєтесь. Мечта <laughs> українського PPC-шника, умовно, ще це український плагін безпосередньо. Тож, що треба зробити? Поставити цей плагін. Я цей етап не буду показувати, бо він вже поставлений на цьому сайті. Далі заходите в свій OpenCart, чи якщо ви PPC-шник під тими логінами, паролями, йдемо в розширення. Ось тут обов'язково шукайте фільтри, шукаємо модулі. І тут ми знаходимо цей модуль наш потрібний, нажимаємо карандашик. Ну, він у мене вже тут з деякими видозмінами, але все-таки, що ви перше повинні зробити? Для того, щоб поставити, наприклад, Google Tag Manager і четверту торгівлю. Я вам пропоную все відразу ставити, для того, щоб не було ніяких питань, нюансів. Йдемо в щотчики і сюди ставимо спочатку код аналітики і Google Tag Manager в хедер і потім ще в боді доставляємо. Нічого складного вам там придумувати не треба, помилок не наробите. Йдемо, наприклад, в аналітику нашу. Коротше, заходите в свій блок адміністратора, йдете в потоки даних, жамкаєте його. Що далі ми йдемо? Жамкаємо просмотр інструкції тега.
Ось отут вам покажеться сам код цієї четвертої аналітики. То ви що робите? Ctrl-C, або ось вам є значочок Ctrl-C, йдете сюди, вам вже Ctrl-V, все. Вставили, далі йдемо. Ще поки не зберігаємо, бо звідси вибиває. Нам ще треба Google Tag Manager. Для чого Google Tag Manager? Я тут розказую на всякий случай. То будуть тайм-коди внизу, не треба Google Tag Manager, пропускайте, йдете далі. Ну, дивлячись кому як. Я буду показувати, як перевірити, чи працює це все, чи не працює. І через Google Tag Manager, і через Debugger View Analytics, коли у вас немає Tag Manager, або ви не хочете на рахунок цього заморачуватися, але я тут це все буду розказувати, щоб не було нічого такого, що десь щось потерялася якась інформація. Коротше, відкриваю, створюєте контейнер Google Tag Manager. Так. Далі, у вас є ось такий ось код Tag Manager. Жамкаєте на нього, у вас є два коди. Те сама історія. Ось, нажали цей значок, скопіювалися, йдете сюди, пробіл, без пробілу, вставили. Далі, і ще один треба обов'язково вставити в body. Бачите, оцей в head і йде, а це в body. Тут красиво нам підписаний header і ось body. Видалили, вставили. Все. Ще одну штуку, яку треба зробити, скопіювати оцей код аналітики або звідси, або з Google аналітики, де вам буде зручно. Йдемо в електронну торгівлю, отут обов'язково ставимо переключатель включено, бо він може бути виключений. Вибираєте там гривню, що вам потрібно. Тут я нічого не міняю, зазвичай ID товара, нехай буде ID товара. І тут вставляєте цей код аналітики, який вам потрібен. Тут ще можна через рівень даних передавати, щось кучу всього, але ну, це база, з якою ми можемо працювати. Зберігаєте. Після цього відкриваємо наш сайт. Ще бажано поставити таку штучку, як Google Analytics Debugger. Ось він у мене в такому ось виключеному стані. Я його ось нажимаю в розширеннях, він включається, йдемо в консоль. Це ж, тобто ми будемо використовувати два режими перед перегляду для того, щоб зрозуміти, що поставлено у нас на сайті. Для того, щоб розуміти взагалі, підходить нам чи не підходить ця вся штука, фіксує вона чи не фіксує все. Те саме робимо через Google Tag Manager. Я виберу якусь карточку товару, чого ж париться. Я Google Tag Manager так не люблю. Що якщо сайт уже повільний, то буде ще повільніше відпрацьовувати з Google Tag Manager. Але в всякому випадку я це показую, бо може понадобиться.
Коротше, що ми робимо? І ми тут бачимо першу подію, яка називається View Item. Все прекрасно, розпрекрасно. Відкриваємо наш Google Analytics, закриваємо ці всі віконечка. Йдемо в ось цей блок загальний адміністратора і листаємо до Debug View. І ми тут повинні побачити наш View Item. Ну, ось останній я беру, тому що я декілька разів перезавантажувала сторінку, якщо ви пам'ятаєте. Йдемо елементи, що в нас тут? Валізка наша, snowball, тра-та-та, що в нас тут ще є? <clears throat> 33 603, 43,50 його ціна. Вертаємося в Analytics, дивимося, що тут у нас 43,50, воно завжди прайс в такому вигляді буде показувати, але передається зовсім коректно. Є ID, є quantity, коротше, все є. Що ми далі робимо? Ми йдемо сюди, та сама історія, скоріше всього, у вас буде повністю співпадати. Що нам треба перевірити? Зробити до кошика обов'язково, перевірити, чи є add to cart, ось є подія add to cart. Це все зробив цей плагін, це там не програміст щось там тицяв, клацав, це все зробив плагін. Те саме ви можете перевіряти, наприклад, в цьому ж товариші, це, що ми ставили з вами, оце розширення Debug View. Ми бачимо ось таку ось красиву історію. Add to cart, відправлений в конкретну аналітику, currency, item ID, name. Коротше, дивіться, я не дуже запарювалась там, да, правильно? Нічого не робила для того, щоб у мене весь цей пул даних взяв і передався в аналітику. Далі, що обов'язково бажано було б зробити, це зробити тестове замовлення. Ось шукаємо нашу корзинку. Корзинка може бути десь захована. Перший checkout, simple checkout step, ми можемо ось тут подивитися. О, begin checkout. Ну, вручну ви можете спробувати це зробити, наприклад, на різних сайтах, але, наприклад, мені не подобається. Тут все шикарно зроблено і без всяких там речей, придумувань. Так, є у нас тестове замовлення, ми зараз напишемо. Тестове для вперед. Спосіб доставки. Що ми хочемо? Самовивіз, щоб не паритися вперед. Оплата готівка, оформити замовлення. Дивимося, що у нас тут по-красивому зроблено. У нас навіть включає Add Payment Info є вам інформація. Це все піде зараз в четверту аналітику, без ваших якихось додаткових событий. Я, коротше, люблю через Google Tag Manager, бо я можу продивитися якісь там важливі для себе речі, перевірити на всякий випадок, тому що, в принципі, можна користуватися цим отладчиком, але ж бачите, я по сторінкам попригала, вони мені не зовсім подобаються візуально, як відображаються. Ну, я маю на увазі оце розширення Google Analytics Debugger. А через GTM я завжди впевнена, що я все перевірила, що в мене там нічого не обновиться, сторінка, нічого не щезне. І ось мій purchase. Вертаюсь в аналітику і дивлюся, що в мене тут є.
13 якихось подій у мене вже було. Що у нас тут є? У мене є Add Payment Info, у мене є Begin Checkout, є декілька purchase ів. Purchase цей без подій, цей без. Оцей з та, що мені треба, це те, що передає плагін. Оцей, що ми поставили. Оці Purchase New, поняття не маю, що це за Purchase New. В принципі, то нам би бажано було, щоб вони їх повидаляли, тому що, якщо бачите, причому я в цьому ж не бачу цих Purchase New. Да, я тут їх в Google Tag Manager не бачу, ну давайте спробуємо, якщо мені зараз нічого не обновить через цей, перевіримо Send Purchase New. Тут, да, відповідно, є якісь події, які чим-то відправляються в безпосередньо. Причому декілька разів purchase new. Я їх тут не бачу, але ось бачите, чим корисний цей. Я їх бачу, зараз напишу розробнику, скоріше всього, це ні, тому що ось одна подія, яка моя, яка з начинкою йде, з елементами. Але все-таки мені не подобається, що тут є transaction ID, value, купа всього. І треба буде шукати, хто це поставив. Причому вони відправляються декілька разів підряд. Ну, бувають такі ситуації, коли ти знаходиш те, що, здавалось би, не міг би знайти. От, до речі, чому потрібно завжди робити тестові замовлення, для того, щоб зрозуміти, що може піти не так. Ну, дуже цікава історія. Зараз ми спробуємо з'ясувати з розробником, що це відправляє цей Purchase New. Але взагалі-то ось вам, в принципі, все, що вам потрібно. Тобто отут вже все працює. Більше нічого не треба. Payment info відправився, begin checkout є з усією начинкою. Тобто у вас система, наприклад, Google буде бачити, що додавали в корзину, коли додавали, в якій кількості та інше. Це те, що взагалі потрібно, щоб передавалося. В принципі, мені цей Purchase New не робить ні холодно, ні жарко, тому що загалом, якби це падало в цей purchase, то це б іскажало аналітику. Але оскільки в мене конверсія буде називатися подією purchase, а не purchase new, то, в принципі, мені особливо нічого то більше не потрібно від цієї четвертої аналітики. Ну, тут видно, що хтось включив, це, скоріше всього, щось попереднє передавалося, треба буде просити, щоб його прибрали. Ну, для чого прибрали? Як мінімум, щоб оці звіти по монетизації, які будуть робитися, щоб вони на всякий випадок не іскажалися. Вони тут взагалі не передають нічого, але враховуючи механіку роботи четвертої аналітики, може бути що завгодно. В один прекрасний момент воно буде враховуватися як те, що потрібно. І нам таких зазвичай такого щастя чи такого сюрпризу не треба, тому знайдемо, де воно, що воно передає з сайту для того, щоб його видалити. Але, в принципі, це все.
Навіть якщо ми зайдемо в звіт в реальному часі, ми там знайдемо наші оці begin checkout і purchase, знайдемо наш оцей purchase, і тут буде начиночка, бачите, та, що з нами сходиться. Transaction ID 139, ось 139, 43,50, ціна за конверсію. Якщо ми value зараз тут знайдемо value. 43,50, то, коротше, все. Ну, от вам налаштована четверта аналітика, ви не паритесь ні з кодами, ні з чим, ні іншим. Тут у нас Purchase New виник нюанс, але він тут передавався до цього, бо він вже помічений в конверсіях, бачите, тут зібрана аналітика. Але якщо брати конкретно цей плагін, то все передалося шикарно. Оце, коротше, все, що вам потрібно для OpenCart, для щастя.